Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, е, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь в пабі. В пабі, в пабі. Я не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям а, село. І люди так по-сільськи дуже вдягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, не- ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, е, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну за Лондон я окремо відео запишу. От, ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два — це прикольно. Може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут такі суперлюди, суперерудовані, британські, британські вчені, туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, тут у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Я, я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняли? Я, ну, я вам без жартів. І дороги, типу, блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типу, і так сойдет. Оцей стайл а, Британії, і так сойдет. Це, щоб ви розуміли, не якийсь супер декор, дизайн, так, от, от, от так реально виглядає більшість вообще тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас. Як оце от жить. Буду я звідси їхати, в наступному відео розкажу, що як українцям можна. Буду приїжджати в Європу, розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там від двох до трьох тисяч євро. Підписуйтесь, там дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти, друзі, онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Британці це взагалі. Ладно, на зв'язку. Давайте.